Російський дім в Берліні є одним з найбільших і керується безпосередньо організацією, яка називається Россотрудничество. Цей будинок виник, коли існував ще Радянський Союз. Тоді, в вісімдесятих роках, вони підписали угоду між собою, де погодили культурну співпрацю, і однією з частиною цієї співпраці була побудова цієї будівлі. І тоді вона функціонувала як радянський, радянський будинок культури та науки. Коли Радянський Союз розпався, а Німеччина об'єдналася, вони вирішили чомусь не перепідписувати ці угоди і вирішили просто далі існувати, як воно є. Вони буквально передали цей будинок в функціонування Росії. Чому вони порівнюються з Гьоте-інститутом? Бо це була якраз угода, де вони ніби е, ділили землю. Там Німеччина каже, ми ось залишаємо цю ділянку у вашому користуванні, цю будівлю у вашій власності. Натомість вони отримали в Москві дві ділянки поруч під